Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Варте уваги». Вже традиційно для України 14 жовтня, в День козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці, також відзначають День захисників і захисниць України. В цей день вся Україна вшановує оборонників, які захищають територіальну цілісність батьківщини у війні з російським агресором. Вперше День захисника було відсвятковано у 2015 році під гаслом «Сила нескорених». Цьогоріч святкування проходило у Самбірській міській раді. Розпочала відзначення вступним словом Наталія Голяк.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні Україна відзначає величні свята: День українського козацтва, створення Української повстанської армії, якій виповнюється 80 років, Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника та захисниць України.
На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять і полеглих героїв України. Виконавши урочисто гімн України, до привітального слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мабуть, сьогодні той час, коли не тільки кадрові військові, строчники, а й прості люди, художники, орнітологи, юристи, медики показують, що вони є козацького роду і показують прагнення українського народу до вільної незалежної держави. Сьогодні всі військові, кожен чоловік, кожна жінка є зобов'язані своїй країні життям у боротьбі за незалежність нашої держави України. І тому спокон віків так було, що українці з Божою допомогою виборювали свободу. Теперішній час не виняток. В першу чергу ми надіємося на Бога, молимось і боремось. Тому всіх нас, вас, в першу чергу військові, вітаю з святом Божого благословення, стійкості, мужності, сили духу і перемоги нашої держави проти ворога. Слава Україні!
Усіх присутніх воїнів було нагороджено за мужність, героїзм і вірну службу українському народові. В свою чергу до захисників з вітальною промовою звернувся заступник голови Самбірської військової адміністрації Павло Грабський.
Шановний пане міський голово, дорогі захисники і захисниці, усі присутні, знаєте, дозвольте вас привітати сьогодні з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці, святом Дня захисника України, ну і з 80-річчям створення УПА.
Свого часу Роман Шухевич сказав пророчі слова. Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто стоїть у нас за спиною. Тим ми і відрізняємося від російських терористів. Знаєте, ви наші захисники від катівень, від геноцидів і від голодоморів. І ваші подвиги будуть пам'ятати і прославляти так, як зараз пам'ятають і прославляють всю козацьку добу і діяльність Української повстанської армії. Величезне вам дякую за те, що ми можемо вільно працювати, вільно творити і вільно жити на своїй землі. Здоров'я вам, наснаги, сили під покровом Пресвятої Богородиці. Слава вам, Збройні Сили України, і слава Україні! Дякую!
Музичне вітання для оборонців звучало від студентки Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Ірини Куцинди.
Кулі летять, небо чорне стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона.
Завершили захід покладанням квітів до пам'ятника голови проводу Організації українських націоналістів Степана Бандери
Беріть їх собі,
і меморіалу новітніх героїв України.
залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.